Розкажіть мені, що ви робите? От я знаю, що це для безбар'єрності все ви робите.
Наше любиме місто, я і по-русски буду, бо мене
Та ні, кажіть українською. Та ви прекрасно вмієте.
Я балакаю, я в 10 Я в 10 школі.
Все гарно. В 10-й школі, так як навчила, все гарно.
Наше місто, значить, робить безбар'єрний ход, оці переходи. Мер наш молодець в цьому ділі сильно участвує. И, значит, надо, чтобы люди, у нас же много пенсионеров, много всех, тем более ребята приходят с войны, коллег много. Це все дело надо, все условия зробити. Делается полностью подготовка, чтобы человек зашел не на бордюр встал, а прямо на плитку.
А що за липа, ви кажете, липу, липу покажіть? Покажіть мені цю липу.
А тут стояв сигаретний кіоск. Сейчас Ось на місці липа був сигаретний кіоск.
Де? А ну покажіть мені ту липу, покажіть.
Ось ця липа, дивіться, ось липа. А люди перестали курити. Ми боремося за одно ж наше місто, боремося, щоб курити менше люди були. І взяли, посадили вместо цього кіоска липу. Одна липа, друга, третя. Весною
Тобто не патичок отакий маленький, а
повністю дерево викопано, всі условия. Туди і доброго кинули. Дівчонки з Зеленбудом, великолепно.
Так.
Весь город.
Я вам бажаю, щоб ця липа розцвіла, і ви нарвали цвіту і заварили чай.
Нашим бабушкам І дедушкам.
І дідушкам.